Дорогі наші сонячні люди, одесити і гості міста. Я знаходжуся зараз в дуже класному чарівному місті. Це Beauty Helga Beauty Salon. І я хочу вас запросити на красивий захід, дуже цінний для України, тому що Україна – це по любові, і присвячення мого бренд-заходу «MIRA. Мистецтво жити» буде все про українське. І тому наш партнер Ольга Псарьова буде брати участь в цьому заході, де буде розповідатися про регіон Волинь, і ми представляємо на «MIRA. Мистецтво жити, мистецтво подорожувати» з любов'ю з Волині інфлюенсерів, партнерів, які прославляють Одесу. І це буде вибудовування мостів між Волинню і Одесою. І тому я представляю чарівну власницю б'юті-салону, і в честь її імені назва б'юті-салону. Олечка, розкажіть про себе, про те, що, що ви нам представите на нашому бренд-заході двадцять сьомого квітня Дюк конференц-зал.
А, так, дякую, MIRA. А, я є партнером цього заходу а, з великою честю. Я приймаю це партнерство. Це дійсно для мене дуже велика відповідальність, бо я представляю вже не тільки свій салон Helga Beauty Space, я представляю ще жіночу організацію, Міжнародну жіночу асоціацію «Код жінки Українка». А також скоро вийде до друку новий, новий одеський глянець, дуже цікавий журнал, журнал про розвиток жінок Women's Space. Це буде дуже цікаво. Підходьте до нашого стенду, будуть призи, будуть розіграші, буде дуже цікаво. І також ми представимо новинки нашого салону. У нас працюють найкращі майстри. Welcome!
До зустрічі! З любов'ю, MIRA, з любов'ю, Ольга.
Ольга.